Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. І сьогодні поговоримо про Альпарі банк. Цей банк є універсальним і сприяє розвитку корпоративному бізнесу, приватного підприємства і пропонує свої послуги фізичним особам. Цей банк створений у 2012 році, здійснює свою діяльність на підставі банківської ліцензії від 2012 року. Банк належить до четвертої групи банків і в 2018 році змінив назву на Альпарі банк. Банк інвестує вільні грошові кошти в реальний сектор економіки країни, а також державні цінні папери, депозитні сертифікати Національного банку України, облігації внутрішньої державної позики. Акціонер банку, якому належить 100% акцій, це людина Бахтарі Хедатолах. Альпарі банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Фінансова організація забезпечує комплексне банківське обслуговування українських та іноземних юридичних і фізичних осіб відповідно до чинного законодавства України. Базові клієнти банку – це представники сучасного високодохідного бізнесу, а також фізичні особи середнього і більшого достатку. Більш детальніше можете на сайті в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео перейти і подивитись, що надає цей банк і що є за послуги. Також є новини в телеграм-каналі, подивіться, якщо вам цікаво.